Мені 68 років, і я радів з першого дня 24 серпня 1991 року. Ой, пам'ятаю, я маленькі діти були, а я почав стрибати там.
Що це свято ось саме з початку війни стало якимось більш таким особливим для нас.
Коли на твою незалежність хтось покушается, конечно, есть желание и внутренние чувства другие совсем, и желание какое-то принять участие в этом, как-то отстоять свою независимость.
І всі свята і події стали більш значимі. Не знаю, можливо, цінності змінились.
У нас же почалось, по суті діла, відродження, національне відродження. Більшість людей стали національно свідомими, і це свято, воно набуло справжньої значущості. І тепер ми можемо говорити, що це справді День Незалежності. І сподіваємось, швидко він обрамлиться перемогою.
Ми з російськомовного регіону Харків, то, здається, всі спілкувалися російською, але зараз всі якось стараються переходити навіть суржиком, але переходити на українську мову. І якраз День Незалежності – це такий праздник, який, ну, об'єднує нас як українців.
В минулому році ми були на параді, да? На парад ходили. В цьому році святкувати, мабуть, не будемо. Я думаю, паради вже недоречні, вже якось <laughs> не то. Суспільство не змінилося. Мені кажеться, паради вже треба викореняти з нашого життя.
Якось я не святкував, я ходив із ветеранами, я хоч не ветеран, а ходою з ветеранами пройшли всі і все.
Минулого року ми були на дачі, тобто в такому сімейному колі, і в цьому році також будемо так святкувати, скоріш за все.
С внучкой. Как с ней прошлый год встречал, так и в этом году буду. Да, без разницы. Война, не война. А ребенок просит и на машине покататься, и на поезде.
Минулого року так святкували. Ми спочатку приїхали сюди в центр, а потім з друзями зустрілися і святкували на шашликах своєю якби веселою дружньою компанією.
Були, здається, на морі, відпочивали, у нас був ще корпоратив, так що було все дуже чудово.
Кожного року виїжджаємо на Майдан Незалежності, на парад. В минулому році був, наприклад, дуже прекрасний, літали літаки, як то кажуть, будемо всіх бомбити. І це справді сталося, і будемо сподіватись на найкраще. І що держава приготує нам сюрприз на 24 Серпня. Звичайно, велич, яка зміна, яка, значить, кореляція відбулася по відношенню з минулими роками. І ця зміна, безперечно, зумовлена зміною актуального стану в країні і дуже сподобалось, дуже сподобалось. Це розвиток.
Минулого року були всією родиною на дачі, зазвичай ми так святкуємо.
А в цьому році, ну, такі події у нас в країні, що, знаєте, все ж таки, мабуть, ми не будемо святкувати. Ну, не знаю, не до свят поки. Будемо вже святкувати нашу перемогу. Ось.
Я сам з Харкова, у нас там взагалі комендантська година буде цілий день, тому я думаю, що ми будемо також вдома, нікуди, особливо з дітьми, нікуди ходити не будемо. Я буду з сім'єю, ми будемо десь подалік від всієї шумної компанії. Коли буде перемога, тоді будемо святкувати як потрібно.
Бо не до планів таких хороших, бо дуже зараз тяжко, війна, там, ну, не весело сильно. Я санітаркою працюю в сімейній медицині, так що у нас буде робочий день.
Це, можливо, небезпечно зараз масові збори якісь, тим паче, що є прогнози, що можуть бути масові обстріли, тому, скоріш, це небезпечно.
Ну, цьогоріч не планую на масові, сильно масові заходи, оскільки розумію, що можуть бути провокації з боку країни-терориста. По-сімейному, я думаю, треба, звичайно, вивісити прапор.
Сюди прийшли лише, щоб заспокоїти, бо це як бальзамчик, знаєте, просто подивитись і порадіти. Нарешті ця просто найогідніша армія всіх світів і народів. Ось тут у нас на Хрещатику, в центрі просто нашого. Це найбільше святкування, мені здається, яке може бути. І головне дійти до нашої перемоги. Це найголовніше.
Цього року піду на Хрещатик подивитися спалену москальську військову техніку. Це якось надихає.
Сама ще не була, дитину ще не возила, але можливо, з'їздимо. Я взагалі, в принципі, їй розповідаю все, що відбувається, об'єктивно, і хочу, щоб вона знала, історію, щоб вона розуміла все, так як розуміємо ми. Але коли вона виросте, я хочу, щоб вона знала, розуміла, побачила це на власні очі, а не в книжках, знаєте.